Сигарету заводу виводить. І цей точно назад здає. І щас і не докажеш.
Та тікає на низ, вони зараз будуть вигружають його нахуй.
А що розгружати зараз нахуй ось о. Мотоцикл є, цією хуйньою тямиш пользуватись.
Слушайте, а їдьте туди, щоб не розгружалися.
Дали тобі і ти віти засняв.
А ну їдь боком.
І засняв, як будуть розгружати, якщо будуть розгружати. Я воль?
Пробуй.
Та вони стати можна.
А ну, і ти бачиш,
Ми сиділи без роботи, нам ніхто не платив. Ну ми відсудили ті гроші, благодаря якимось профспілкам. От так само і тепер знайдемо ми. Будемо стукати в різні двері і нам відкриють. Ну терпіти оцього і запах і оцього все, що робиться в селі, цей бардак, ми не будемо. Тому що ми теж вже, ми розуміємо, що ми пешки проти тих можновладців, але ми все одно щось можемо.
Ніхто не забороняє цього робити.
Коли гуртом, ми все одно щось можемо.
Правильно.
Хоч і марунчаки були винні, що привели в профспілки, але нічого, всі йшли з протягнутою рукою, віддайте гроші за
Убідилися в понеділок, я думаю, убідилися, що люди можуть, правда?
Ні, без
Можуть.
2 роки, хто дежурив.
питань, звичайно. Значить, дивіться.
От так само і це не зробить та влада,
Але нічого ще не допомагає.
Просто моє
зробить ще вища влада.
А?
завдання на сьогоднішній день стоїть у чому?
Убідились, але нічого не допомагає, бачиш?
Так безстрокову треба робити акцію, розумієш?
Перше.
Так як було попереджено.
Треба.
Будемо дзвонити вище, стукати і все будуть відкривати.
А зараз я протокол зборів зареєструю, там прописано, що 13 числа їм дали срок.
Тому що всі знають суд бершадський, прокурорів всіх.
Грузять за цей.
І там все є. І вже писати не треба, і я підписуватися на те теж не буду вже.
І газовку загружають, і горить. Хай потушать газовку.
Там не треба мені розписуватися. В протоколі там все прописано. І зберуться люди.
Отак.
Люди зберуться.
Я свіжий приклад навела все за Жаруна.
Я навіть збирати не буду нікого.
Да, на вашій стороні правда.
Подивіться на люди самі вийдуть.
Оце так само буде і тут. Всі дозвола будуть, всі дозволено, все.
Збирати нікого не треба.
Всі знають, яка там корупція і де хто скільки, що і як бере. Ну всі ж знають, це ні для кого не секрет.
Ну от ви записуєте, Свято, це все, да? Ви зараз пустите все, що ви
Та й сюди.
Це я, по-перше, не бачу, не знаю, чий
сказали. Да, дивіться.
І це.
це цей, бо це як і не наш фотоапарат. Я перший раз його бачу.
Ну, яка
А
Чий це
різниця?
тут то на
фотоапарат?
Ви, Свєт, ви
дорозі лежав.
Ні.
зараз, ви, от просто ви
Я й не бачила, що Тайка записує.
Та й що?
говорите, пишуть і трошки так думаєте, да? Ви
Ну та й що, Жарун
А я
говорите зараз про ту корупцію, когось ви там чомусь звинувачуєте.
приїде з нею розбиратися, чи вона когось боїться?
нічого не брешу. Він геть тільки геть рішення нам не хотів давати на руки.
Ті, да, якщо ви маєте на увазі конкретну особу, да, зараз дадуть вам на суд, і тоді побачите, чим воно може закінчитися.
Я кажу то, що було фактично з нами. І що? І що?
А вона завжди каже, я так думаю.
А я кажу то, що було зі мною, якось.
Казав Броник, завжди треба казати, я так думаю,
Я нічого не придумую.
Я так думаю.
каже.
І все.
Да.
Я абсолютно нічого не придумую.
Ну, Броника, якщо слухати, можна зайти так, як він зайшов. Я вам не рекомендую
Нічого, Броник гарно
Я кажу
цього. Да.
вміє пробивати і все робити, і
то, що воно є і з чим ми
Яковлевич,
лучше, ніж
стикнулися при нашій владі бершадській.
ми всі за те, щоб не
кожен
Так що оці
диміло, не
Значить,
він другий.
воняло.
всі
Ми не проти того.
дивіться далі по 33 каналу, да?
дозвола і те все.
Тому що от була інформація, так ми не все я сказав, бо другі питання поступили. Був період, коли вивозили буряки із Глинища, пам'ятаєте, з кагатного поля.
Да.
Оті, що не домовилися між собою два господарюючих суб'єкти,
Да, і згноїли бураки.
Там теж тоді там, да, вони.
зогноїли там щось 20 тисяч з лишнім буряків. Там було 25 тисяч, частина з них переробилася, той факт доказаний, що там вкрали одні в других. Ну то така справа, то їхні проблеми, вони між собою там розбиралися. Але коли вивозили от те все, що там було, хто буде крайній, давайте сільську раду будемо підтягувати. І по всіх питаннях сільська, давай сільський голова, а куди вивозити? Ти несеш відповідальність, бо ти дозволив туди вивозити, да? Коли все робилося, не треба сільського голови. Ми звернулися.
А, Ромі позвони без ніколи.
Ага, беру.
А що ти колесо пробив?
Бо колесо пробите в тебе.
Пробите колесо подиви.
Що?
Чуєш, блядь?
Не ругайся, не ругайся, бо знімаю.
Добре ви. Хай так знімай, хай чують всі, блядь. Хай не, тут бояться не треба, ти, блядь, матеріал який нам.
Ну, це матеріал, це нічого.
Хуя собі.
Цікавося, Рома. Вони вже поїхали, що ми розійшлися.
Диви, блядь, порізло чи ні, сволочі. А яка ж, блядь, лізла наша, сука.
Ось ми спиляли.
По підпінкав його, блядь. Хай виїжджають всі нахуй.
А вже підперли,
О, Якова, Маняковича, сюди його, блядь.
Та 102 дзвони. Ну, а він каже, що 102 дзвонить.
Привет. Що це?
Це металолом заводу.
Куда связано?
Угу.
Ти бери туди, я
Зараз приїде міліція документи перевіряти.
Та ша, не кричи, що ти, блядь, волнуєш, як розколяний. Ну то він що тобі він водій. Сюди і знімай все гарно, щоб було. А мені пиріжка дали.
Нерви треба успокоїти.
Казав Іван Якович, що він, якщо в понеділок будемо перекривати дорогу, казав, буде бутерброди розносити.
Да, все.
Ти ж не даси.
Ні, якщо вже попросимо. Катя напише пиріжку, бутерброди надо. На, доїж, блядь, цей пиріжок, бо ти з голоду здохнеш.
Я поїду додому, бо в нас дуже в хорошому стані.
Чуєш, неси папку на машину.
Дали воділі пиріжка.
Йдемо.
Пиріжка з'їсти.
Санька. Санька. А ну тако з борта зверху весь метал зніми, які вали там, що є.
Що ти будеш пішки?
Там зверху навряд ли.
Там лишати.
Стань на колесо, хай завдадуть тебе.
Я одного не розумію.
Ні, то телефон подасть он хтось.
Я не знаю, що тут люди є. Якщо тут так все законно, да, то приїдьте,
Директор, да, що ж наше ж ви спиняєш, правильно?
так і так. Все нормально, надо вам документи, да, ну хай собі люди їдуть, да.
Як ти ж продаєш, що ж ти ховаєш?
Я ж то, якщо все нормально, то чого ти там стоїш і перепитуєш людей? І цей, що там? Я тільки що йду, він іде. Що там, де машину зупинили? Мені смішно, я йду.
Хто питав?
Директор. Да, мені смішно, я йду. Я засміяла, я думаю, ну смішний ти пацан.
А Чернега каже, яка мені Галя щось там казала.
Да. Саме легше бути долбойобом, дятлом. Бо, знаєш, я люблю це слово.
Що цього пацана, що йому робиться, що за ним?
Подасиш?
І голодний, да ніка. Я біжу вари бараболі молодої, зараз нагодуємо людину.
Той должен сопровождати мене.
Я
Ще борта не відкрий, щоб не завалило тут на.
Ну, від нього не завалиться, чуєш?
Да. Зараз ми будемо сопровождати. Продамо, ти будемо мати на розпой для села якогось. Скіт села зробимо, да? Сміх і гріх.
Да. Дочекалися, бачите?
Це не традиційний метал.
Це вже дочекалися.
Огірок сказав. Да.
Но почему они не известь, ничего, а не традиционный металл?
Що
Ну да. Такое дело. Ну, я пенсию тоже. Ну, а як же? То що ж? У меня пенсия маленькая, может, прогасить и дадут. Треба бахтувати, щоб щось дали, а ви собі. Що ви не бахтуєте? Здравствуйте, моя радость. Кредит отдавала, бастую та что-нибудь сюда. Дать нашей маме.
Що тобі там подати?
Ще звідти.
Ти дивись, бо там точно завалять нахуй.
Ого. Ні, ні, я тут не буду.
Там є у вас санітарні норми.
Ні, я маю А То давайте норми, вони як купляли завод, вони теж підписували на якихось нормах, що вони
що ви,
Да, не можна переобладнувати.
будуть цільових
Завод мав робити, працювати, а не мали його різати, вивозити.
Вони вирізають цей метал, вони мали цільовому
Вони виробниче обладнання вирізають, вивозять.
Не знаємо, який це метал звідки вирізають.
То давайте вияснимо.
То ви ж
Група поїхала виясняти.
А ви мали приїхати і сказати, що от це вирізають, зараз треба знати, який це
Я мав приїхати, що з перших, да, і сказати, це вирізається метал звідти, да? Я ще там не був. І група, і група там зараз працює, вона виясняє, по якому питанню.
що ми зараз поїдемо і
А ви вже питаєте.
А ви нам питання.
Ні, а чому ми питаємо? Ви нам задали питання, да? Ось у ваше це, і ми почали не знати, що казати зразу. Ну ми ж теж ж не дурні, я знаю, що ви хороші люди, ви заробили своє місце, ви на місці своєму. А ми прості селяни і не хочемо, щоб вивезли це.
Але ви маєте
Яка різниця? Чи раб, чи прораб, правда?
Ви ж казали, що трактористи
Так, що вони не подали документи, а ви подивилися, що...
Що ви
Хтось з вас жінок сказав, що трактористи он приїхали.
Ви що, смішні?
Ми ж чули туди.
Ну то чекайте, ви мене треба правильно, щоб щось були почули. Диви, а хто таке говорив? Це вже якісь сплетні, виходить, не якісь
Це не правопорушення, а то, що ми перекрили, то це правопорушення.
Ну, то я ж ви маєте тільки гарний кошельок, вам гарно заплатять і йдете розбиратися.
Я вам покажу свій аманет.
А їй тоді на виході покажу, да.
І на виході.
Та, шановні, ми всі живемо в Україні, знаємо, як рішаються діла.
Ну,
Я буду нічого підказувати, вони ж розумні, мені взагалі.
Делюкс на єдиному податку весь.
Такого ніхто нічого не говорив.
Поговорили за таке, поговорили, да. Порадили людей.
А за то тракториста я сказала. Дід каже, хто це приїхав? Начальство каже, ні, діду, трактористи. Та що тут такого? Він каже, хто це приїхав? Якесь начальство, каже, ні.
Понімаєте, ви дивіться, ви хочете від влади допомоги, захисту, і ви скептично нас приймаєте, і я вже відчуваю, що ви не довіряєте мені, понімаєте? Так само тому працівнику.
Ні, якби ваші сотрудники зупинили, зібрали всіх людей, показали. От дивіться, вас завод вирізають, а ви по хатах сидите. А це люди зібрали, визивають ваших сотрудників. Як ми маємо до вас відношення? Як ми маємо до вас? Що люди вас заставляють працювати на своїх цих, а не ви людей людям.
На кого я працюю?
На людей.
На людей ви повинні працювати.
Ну, ти в чому моя полягає робота?
Що ви повинні були зупинити цю автомобіль і визвати людей.
Захищати людей,
людей?
Щоб показати, що
а не за мафію.
Хіба самі не справимося, що треба людей збирати.
Бо це мафія. Вибачайте, ця машина, куди вона їде?
Є ж повноваження, я думаю, що ми самі здатні.
Я понял.
Перші
розібрали і завод порізали.
Купили за копійки, блядь, порізали, нахуй здали.
Терли люди носа, та й ти не знаєш, що казати.
Ти все засняв? От ти все ось не, щоб воно в тебе ось виключив, щоб не сіло. Далі хтось починає терти по вухах, їздити, знов знімаєш. І це все до вечора буде в Ютубі, блядь.
Зразу починає, а що це, хто це, що за метал? Та ми звідки знаємо, це ти маєш вияснити.
Ми нахуя ж до тебе дзвонили, щоб ти приїхав і вияснив.
Да, ви маєте вияснити. Маєте повноваження, маєте знання, маєте досвід. Ви знаєте, що це.
Постав, блядь, той цемент. Що ти звідси? Постав, блядь, давай тут.